Велич нації – це фізично та духовно сильні громадяни. У цьому переконані учасники турніру з фрі-файту, що пройшов у Долині на Івано-Франківщині. Один з них, спортсмен Юрій Боднарук, займається вже 3 роки. На цих змаганнях здобув не лише перемогу, але й звання першого майстру спорту в Україні з фрі-файту.
Я думаю, набагато краще займатися спортом, це наоборот розвиває нашу країну. Це моє якби хобі, я цим хочу займатися, цим займаюся і буду далі займатися. Там, незалежно там, чи майстер, чи не майстер, просто хочу далі планую виступати також ну, в закордонних змаганнях, там, в Португалії.
Посвідчення майстра спорту Юрію вручив кандидат у президента Олег Тягнибок. Такі, як цей хлопець, взірці для політика. Адже культивування у суспільстві здорового способу життя – це один з основних пунктів його передвиборчої програми.
Питання розвитку дитячого спорту, забирання дітей з вулиці і залучення їх до фізичної культури, а можливо і в перспективі до професійного спорту, саме заради того, щоб з одного боку бути сильним внутрішньо і бути сильним зовнішньо, а також возвеличувати державу через спортивні успіхи на міжнародній арені. Оце є наше завдання, це є завдання, напевно, кожного патріота української держави.
Олег Тягнибок відстоює також заборону рекламу тютюну і алкоголю та впровадження кримінальної відповідальності за пропаганду наркоманії.